На ранковій зустрічі з учнями другого класу дві героїні – Муха та Морква. У кожної кошик із продуктами. Які з них корисні, пропонує дізнатися вчителька Оксана Стець.
Наші експерти ж хочуть зараз розібратися, чи ви дійсно розумієте, де шкідлива, а де корисна їжа. І ми пограємо з вами у дуже цікаву гру.
Вчителька дає учням завдання розкласти у різні тарілки корисну та шкідливу їжу.
Хот-дог, сосиски,
Так. Так.
мороженое, бургер.
Морозиво, бургер. А скажіть, будь ласка, що в корисну ви поклали? В корисну.
Ягоди, баклажан, моркву, сир, м'ясо.
Так.
Семирічний Веніамін говорить, які фрукти та овочі корисні для організму, знає.
Тому що в них є вітаміни там, і можна їсти корисну їжу, і в тебе буде багато енергії. Там морква, вона робить так, щоб ти хорошо бачив. Компот люблю і чай. Потім люблю сосиски. Ні, я люблю піцу нашу, тому що там немає всяких підсилювачів смаку, там немає ковбаси, кетчупа, майонеза.
Про вплив на організм білків, жирів, вуглеводів та мінералів, каже пані Оксана, дітям розповідає щодня.
В школі гімназія закуплені спеціальні зошити абетка харчування на кожен клас. Тому в кожному класі проводять такі заняття, на які групи продукти поділяють, як можна збалансований сніданок або обід вибрати, самим скласти, які продукти і меню ми формуємо в зимовий час, в весняний, в літній.
Аби дізнатися, яким смакам надають перевагу старшокласники, підготували страви на вибір. В експерименті беруть участь салат зі свіжої капусти, парових буряка та моркви, риба, плов, а також смажені котлети, картопля та випічка. Дев'ятикласник Юрій Мірошник перевагу надає смаженому. Каже, розуміє, що не корисно, але смачно.
Я найбільше надаю перевагу смаженій картоплі, якщо вона є, тому що вона дуже смачна, і дуже люблю щось брати м'ясне до цього.
Однокласниця Юрія Марія Собченко обирає картопляне пюре та салат із парових овочів.
Я дуже задоволена тим меню, яке в нас є в школі. Воно дуже різноманітне і дуже смачне насправді. Найчастіше я беру пюре або гречку із відбивною або котлетою. Обов'язково якийсь салат. Найбільше полюбляю вінегрет.
Більшість гімназистів обирають здорове харчування, але все ж не можуть відмовитися від смачненької, свіжо випеченої булочки.
Якщо у старшокласників є вибір, бо вони купують страви за власний рахунок, то в учнів молодших класів меню визначене, і вони ним не задоволені, розповідає мати двох доньок Лариса Руденко.
Їй приходиться їсти те, що їй дають.
І якщо буде чай не солодкий, каша не солона, вона його їсти не буде, і вона буде голодна. Якщо в їдальні зовсім відмінять і заборонять хлібобулочні випікання, ті ж сосиски в тісті, солодкі булки, діти підуть їх купувати в магазини, які знаходяться рядом. І ми не знаємо, якої вони якості, і хто там ту якість чи контролює взагалі.
Коли запровадили такі різкі зміни, як відміна цукру, солі в стравах, і дитина звикла вдома харчуватися, наприклад, ми підсолюємо їжу, кашка в нас солоденька, компотик чи чайок також солоденький, да, прийшовши до школи і отримавши на обід такий гарнір, дитина, звісно, відмовляється від цієї їжі.
Саме тому, розповідає директорка гімназії Любов Денисюк, у закладі вирішили дослідити смаки учнів.
Ми задали їм 10 цікавих таких запитань і отримали ось вичерпні відповіді <laughs> на всі ці запитання. Чи задоволені вони харчуванням, чи задовільняє їх нове меню, чи їдять їхні діти вдома не солодку, не солону страву. Наступним кроком було створення батьківської експертної групи. Вони змогли продегустувати страви, які їхні діти їдять, побачити розмір порції. Це ті питання теж виникали.
Зі слів пані Любові, після проведених досліджень вирішили меню змінювати поступово. Наталія Старинець, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.